Sony знає, як викликати приємні спогади у прихильників PlayStation. Це чудово показали нещодавня Astro Bot, а пізніше анонс брендованих PS5, приурочених до 30-ї річниці консолей. Ми готові не лише показати її, а й поділитися частинкою того дитячого захвату, який колись відчули багато гравців під час розпакування першої PlayStation. Для початку нам слід подолати основного боса – ось цю велику коробку. Картонна обгортка, до речі, вкрита цікавим ігровим оформленням всередини. Після відкриття одразу видно зображення усіх п'яти домашніх консолей Sony. Перша меншенька коробка ховає в собі основний геймпад, загорнутий у додатковий захист. Ось так він виглядає. Для порівняння можемо показати оригінальний DualSense. Геймпад вкритий особливим гравіюванням до 30-річчя PlayStation. Також тут можна знайти посібники, гарантію і невеличкі приємності. Серед подаруночків є насадка для USB-C, яка імітує оригінальний штекер геймпада PlayStation 1. Ну а мабуть, найбільш дивний аксесуар – це скріпка у вигляді класичного логотипу PlayStation. Також є наліпка, схожа на неї, яка дуже і дуже гарно виблискує. І стяжки для дротів, в які вплетені всім відомі знаки кнопок з геймпадів Sony. Використовувати їх можна отак. Кабель живлення. Що цікаво, у комплекті є пластмасові ніжки для консолі. Вони знадобляться, якщо ви захочете тримати свою PlayStation 5 у горизонтальному положенні.
Далі гайда перевіримо ще одну сплюснуту коробку біля консолі. Отже, тут є звичайний HDMI кабель, ексклюзивний кабель USB-C, який має позначку до 30-ї річниці, підставка для утримання консолі у вертикальному положенні. На жаль, з початком випуску Slim моделі PS5 Sony перестала класти цю підкладку. Як бачите, тут вона є. Для порівняння маємо звичайну підставку, яку можна придбати за $30. Ще одна річ, яку точно не кладуть до жодної іншої версії PlayStation 5, це бокова панель, на випадок, якщо ви захочете придбати дисковод. Щоб уся консоль мала витриману стилістику, вам дають версію саме до 30-річчя. Ну і звісно ж, головна окраса цього відео – PlayStation 5. Але спочатку ще один невеликий сюрприз від Sony – це плакат. Він може відрізнятися для кожної окремої лімітованої консолі. Тут є додатковий захист для зберігання, сам він твердий, виглядає якісно, постер дуже великий і з усіма можливими логотипами PlayStation. Ну що ж, гайда вже розпакуємо лімітовану PlayStation 5. Отак вона виглядає, має плівку для отворів з обох боків. Логотип першої PlayStation, напис до 30-річчя компанії. Тепер же знімемо плівку і порівняємо її зі звичайною PlayStation Pro. Звісно, різниця між кольорами очевидна. Так, можливо, Pro-версія не дуже підходить для порівняння, але це дозволить оцінити габарити консолі. Тим часом, за технологічними характеристиками, це звичайна собі PlayStation 5 Slim. Що ж, дякуємо за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку і пишіть коментар, бажано на 10 чи більше слів. Якщо бажаєте зробити більше, ви можете допомогти PlayUA і далі тішити вас подібним контентом, оформивши щомісячну підписку на Donatello або безпосередньо ставши спонсором цього YouTube каналу. Це допоможе нам оплачувати технічну підтримку сайту і роботу новинарів. На цьому все. До зустрічі на каналі або на порталі PlayUA. Бережіть себе, па-па.